Ненароком зустрілася, ненароком пішла в його улюблене місце.
Розказую. І ми зайшли в львівські пляцки. Да, на театральній, тоді ще був, да.
Угу, так, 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 на театральній.
І ми зайшли, і там грав такий, типу, як квартет. І я стою, і я дивлюся, я звертаю увагу на скрипаря, він мені так запав, ну такий красивий, думаю, ну боже, дивлюсь. І що я роблю? Я потім стаю сталкером чуть-чуть. Я така, так, ну він грав в цьому закладі, значить, вони мають знати, як називається цей бенд. Я знайду цей бенд, знайду його. Коротше, ланцюжок поїхав. Е, я зайшла в Фейсбук, пам'ятаю, написала львівські пляцки, що у вас там грав бенд, скажіть його назву. Коротше, вони мені пишуть. І потім, знаєте, ці моменти, коли, типу, а відмічу я в сторі, да, якусь там відмітку, якийсь там place, відмічу там їхній бенд, що ось була, ось зняла, так красиво, такі молодці. Ну, коротше, це вся історія. І зрозуміло, що ми почали спілкуватись, тому що я його наскільки засталкерила, що в нього просто не було вибору.